Четвер, 22 вересня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску такі теми. Війна згуртувала.
У нас воює ж не лише ЗСУ, у нас війна народна, у нас воює весь народ.
Більше як 100 криворіжцям вручив сьогодні нагороди начальник військової адміністрації міста. Вшанували пам'ять підпільників.
Ми працювали в партійних архівах, збирали прізвища, і в селищі відкрили.
У День партизанської слави поклали квіти до братської могили у парку Залізничників. Проднабори для переселенців.
Те, що, ну, як треба для того, щоб годувати, їсти і прокормити дітей.
Сьогодні у місті стартувала видача допомоги вразливим категоріям ВПО. Питання на часі.
На субсидію можна звернутися вже зараз, вона буде розрахована до квітня місяця наступного року.
Як криворіжці отримуватимуть субсидію у воєнний опалювальний сезон? Ворог продовжує вогневий терор Нікопольського району. Цілить по цивільних об'єктах із градів. Внаслідок нічних обстрілів у Нікополі загинув місцевий мешканець.
Вчора ворог гатив по Синельниківському та Нікопольському районах. Одна людина загинула, дві поранені. Вчора по обіді ворог спрямував ворожі ракети на Синельниківський район. Влучили по інфраструктурному об'єкту та сільгосппідприємству. Є руйнування. Вже надвечір російські окупаційні війська вдарили по Нікопольському району, Червоногригорівській громаді та Марганецькій громаді. Загинула жінка 63 роки, також поранені двоє людей. Пошкоджені будинок культури, приватні оселі, господарчі споруди та водогін. Сьогодні серед ночі ворог знову накрив Нікополь градами, випустивши близько 20 снарядів по мирному місту. В результаті обстрілів є один загиблий, понівечені житлові будинки та міська інфраструктура. Від нічного обстрілу загинув 35-річний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки. На вулицях міста залишились вирви та уламки від снарядів.
Війна згуртувала криворіжців довкола спільної мети – якнайшвидше вигнати окупантів з української землі. Кожен виконує свою роботу – на передовій чи у тилу. Сьогодні більше сотні найактивніших криворіжців отримали нагороди від військової адміністрації міста.
Допомога військовим, медикам, переселенцям. Разом з тим, звичайні трудові будні, яких ніхто не скасовував. Вже понад півроку життя тисяч криворіжців нагадує марафон у режимі нон-стоп. Війна показала, хто є хто.
З початку війни чеченська діаспора допомагає гуманітарною допомогою як місту Кривому Рогу, так і багатьом іншим містам України. Чеченці дуже добре знають, що таке війна. Ми прийшли до військової кампанії, тому ми вважаємо за необхідне допомога Україні не тільки військового характеру, адже у нас є національні батальйони, які підтримують Україну на фронті, і допомагаємо гуманітарною допомогою, а саме там продуктами харчування.
Особлива увага переселенцям. З початку війни Кривий Ріг прийняв десятки тисяч людей, які вимушено полишали охоплені вогнем рідні міста і села.
У нас там 24 чоловіка біженців. Ми їх обслуговуємо. Я врач, кормимо. Також вони там ночують у нас, гуманітарку получають. Ну, рядом амбулаторія, якщо треба, я направляю в амбулаторію, то вони там проходять лікування. Якщо треба отримати першу допомогу, то я надаю їм першу допомогу.
Багато переселенців до нас приїжджають, допомагаємо і продуктовими наборами, і оформленням допомог оформляємо, і діткам допомагаємо.
У цьому залі сьогодні небайдужі, активні, мотивовані. У кожного свій фронт, свій внесок у перемогу. Криворіжці зізнаються, намагаються робити так, щоб хлопці на передовій розуміли, ті, хто за їхніми спинами, не зрадять.
Ми працюємо для того, щоб не підвести наших хлопців, які нас захищають. Тому ми допомагаємо всім, хто до нас звертається за допомогою. І всі переселенці, а також наші мешканці нашого району, нашого міста.
Перемога не питання найближчих днів, проте вона неодмінно настане завдяки зусиллям кожного, впевнений очільник військової адміністрації Кривого Рогу.
Нагородження, пишати, ваші діти можуть. Я сьогодні хотів би вам всім дуже сильно подякувати і низько вклонитись. Війна завтра не закінчиться. Війна буде довгою. Ви бачите всі останні там мобілізації і прочі речі. Тобто ми бачимо, що орки так легко не підуть і так легко все не буде. Але ми сьогодні бачимо, що міф про другу армію світа, ну, повністю розбит. Навірно, друга армія світа серед третіх країн, да? Серед країн третього світу, лучше так сказати. Да? Міф розбитий. Розбитий завдячуючи українцям.
У нас воює ж не лише ЗСУ, у нас війна народна, у нас воює весь народ, і тому ми непереможні.
Сьогодні більше сотні волонтерів, медиків, освітян, працівників підприємств і підприємців отримали нагороди від начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула за підтримку і жертовність, яка допомагає місту і країні тримати удар. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов, Владислав Талалай. Цей день.
Сьогодні в Україні відзначається День партизанської слави. Більше як два десятиліття в це свято вшановують подвиг партизанів і підпільників у Другій світовій війні. Криворізькі ветерани Металургійного та Довгинцівського районів сьогодні у парку залізничників вклонились пам'яті учасників 11 партизанських та підпільних загонів, які в роки тієї далекої війни діяли у нашому краї.
Сьогодні зранку в парку залізничників криворіжці поклали квіти до меморіалів часів Другої світової війни.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять партизанів. Вони внесли великий вклад в перемогу над фашизмом. Рада ветеранів Довгинцівського району постійно буває на місцях захоронення, на святих місцях, приносимо квіти, згадуємо їх, пам'ятаємо їх, розповідаємо про них.
Ветерани двох районів Довгинцівського та Металургійного традиційно в День партизанської слави зустрічаються на цьому місці. В роки Другої світової на Криворіжжі діяло 11 підпільних груп. Найбільш чисельними були 4 загони на території цих двох районів. Це групи Козиненка, Федора Конюшка і загін Єфросинії Родіонової. Ще один загін на чолі з Юрієм Козаченком та Пилипом Щербаком діяв на соцмісті. Підпільники наближали перемогу в тилу мужньо і самовіддано.
Загін Сєднєва, це Інгулець, Широке, селище Широке, частина Миколаївської області, десь близько 150 чоловік мав. І другий, зовсім невеликий, ми його відкрили буквально десь років 10 назад, це загін Бедянка, селище Рахманово. Невеликий, десь близько 20 чоловік, але ми працювали в партійних архівах, брали прізвища і в селищі відкрили стелу з прізвищами. Прикро, що сьогодні немає дітей, тому що така ситуація в нас, але завжди, завжди біля цих плит, де викарбовані прізвища, тут завжди діти, тут завжди молодь.
На долю нинішнього покоління знову випала війна. Та криворіжці не забувають героїв минулого і вірять, Україна переможе.
Ще на території нашої Долгинцевської району є братські могили, які партизани во время війни освобождали Долгинцево. Там 4 братських могили. І могила Подпольщика, який во время війни допомагав, привозив сюди і картошку, і борошно, допомагали воїнам. Цей день не должен забуватися, він должен пам'ятатися для того, щоб цього більше не було, щоб ми вигнали, щоб наша Україна була вільна і щоб ми піднімалися, розправляли крила.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі розпочалась видача безкоштовних продуктових наборів вразливим категоріям вимушених переселенців. Гуманітарна допомога організована у співпраці військової адміністрації міста та міжнародної організації Save the Children. Отримують проднабори переселенці, які мешкають поза місцями колективного проживання ВПО. У Довгинцівському районі таких 2300 громадян. Про допомогу для них дивіться в сюжеті.
У Довгинцівському районі працює один пункт видачі проднаборів для переселенців у 65-й гімназії. З самого ранку тут людно. До пункту приходять переважно жінки з дітьми, які знайшли прихисток у Кривому Розі.
Ми з Великої Олександрівки, а тут на Леоніда Бородича проживаємо. У мене дитина.
Великоолександрівський район, СМТ Кар'єрна. Хороша допомога.
Вікторія 3 тижні тому приїхала до Кривого Рогу з селища міського типу Нова Маячка, що на Херсонщині. Каже, скористалася можливістю поповнити запас харчів, адже щодня треба годувати дітей, а роботу ще не знайшла.
Дуже потрібно. Так, макарони, що тут ще? Рис. Це паста, я так розумію, да? Те, що, ну, як треба для того, щоб годувати, їсти і прокормити дітей. Я думаю, що нам вистачить.
У цих пакунках більше 10 кілограмів продуктів довготривалого зберігання. Видачу допомоги для переселенців організувала військова адміністрація Кривого Рогу спільно з міжнародною неурядовою організацією Save the Children. Процедура отримання проднаборів займає не більше 5 хвилин. Прийти можна у будь-який зручний час.
Ну, нам позвонили вчора, повідомили, запросили сьогодні прийти до 15 години. Дуже дякуємо.
Шановні внутрішньопереміщені особи, які мешкають в нашому місті, особливо в Довгинцівському районі, ми запрошуємо вас прийти і отримати гуманітарну допомогу. Ми працюємо з 9 години до 15, чергів тут немає, всіх ми обслужимо своєчасно і всі отримують допомогу.
Отримують продуктові набори дві категорії внутрішньо переміщених осіб, що не мешкають у міських закладах компактного проживання. Це родини, які виховують дітей до 18 років, та люди похилого віку, яким за 60. Пункти видачі допомоги для переселенців працюватимуть, доки у цьому буде потреба. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Українських чоловіків, які навчаються за кордоном, не випускатимуть з країни, допоки діє воєнний стан. Про це заявили у Державній прикордонній службі. Пояснюють, останнім часом збільшилась кількість підроблених документів про навчання. За липень-серпень таких випадків виявили близько 600. У відомстві нагадали, урядовою постановою номер 57 на чоловіків, які навчаються в іноземних вишах, не розповсюджуються винятки, які дозволяють перетин кордону. Внести зміни у цей документ може лише Кабмін. Місто готується до старту нового опалювального сезону. Саме у цей період особливо актуальним стає питання субсидій на послуги з теплопостачання. Як зазначають у Мінсоцполітики, нині змінюються внутрішні механізми опрацювання документації щодо призначення субсидій. Та запевняють, на людях це ніяк не відобразиться. Наразі у Кривому Розі право на субсидію мають 50 тисяч домогосподарств. Продовження теми в сюжеті Валерія Кожухаря.
Новий опалювальний сезон у місті, як і у всій країні, проходитиме в умовах воєнного часу. Попри складну економічну обстановку, субсидії для населення будуть збережені, заявили у Мінсоцполітики. Є потреба в такій допомозі від держави і внутрішньо переміщених осіб та громадян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Аби врегулювати цю ситуацію, у міністерстві ініціювали зміни до положення про порядок надання житлових субсидій.
Переведення її на екстериторіальність, то планується, що до кінця року, можливо, до кінця року або з початку наступного року призначення житлових субсидій буде відбуватися через управління Пенсійного фонду України.
Переселенці, які зареєструвалися у нашому місті як ВПО, теж мають можливість отримати субсидію та використати її на вибір – або на житло, яке вони залишили вдома, або на оплату комуналки там, де вони зараз проживають.
Підписувати договори оренди, заключати або перезаключати якісь договори з комунальними підприємствами не потрібно. Звертається з заявою, надається довідка, що довідка ВПО внутрішньо переміщеної особи про взяття на облік. Внутрішньо переміщені особи, які тут проживають, мають право і повинні, якщо вони бачать, що їм не вистачає коштів, звернутися за призначенням житлової субсидії за цією адресою.
Субсидія – відчутна підтримка в оплаті комуналки, діляться люди, особливо в час опалювального сезону.
Нам помогает, но мы не с этого города, мы беженцы с Никополя.
В отопительный сезон, в принципе, я справляюсь на нее.
Так что пока жалоб нет, а что будет в эту зиму, не знаю. Надеюсь, что, как и в прошлую зиму, сумею справиться.
Помогает, конечно, и хорошо.
У міському департаменті соцполітики нагадують, мешканці міста, які мають право на субсидію, але ще не оформили її, мають час це зробити, не чекаючи холодів.
На субсидію можна звернутися вже зараз, вона буде розрахована до квітня місяця наступного року. Як і в попередні роки, житлова субсидія призначається членам домогосподарства, які зареєстровані за адресою. Розраховується, виходячи із доходів всіх повнолітніх членів сім'ї. І в залежності від цього складається її розмір. Тобто десь в середньому житлова субсидія, беручи до уваги, що не змінюються тарифи, в середньому до 1500 гривень. Основні умови призначення субсидій не змінилися. Це так само залишається, що люди працездатного віку повинні мати офіційні доходи, або якщо доходів немає, перебувати в центрі зайнятості, або мати поважні причини, чому цих доходів немає.
Чинником, що не дозволить отримати субсидію на домогосподарство, можуть стати борги за комуналку. Їх необхідно погасити або ж оформити реструктуризацію, нагадує фахівець. Ті ж криворіжці, які не мають заборгованості і не мають змін у доходах, отримають субсидію автоматично. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі у нашому випуску. Понівечили спортмайданчик.
Дивіться, ну, вони з асфальтом виривалися.
Баскетбольне поле на Карачунах постраждало від рук вандалів. ART-VOICE у підземці.
Ця пісня про нашу країну, про те, що все у нас буде добре.
Гала-концерт першого хіт-параду авторської пісні пройшов на оригінальній локації під землею. Гуманітарна допомога для першої міськлікарні. До терапевтичного відділення закладу благодійники з Дніпра доставили нові меблі та необхідне устаткування. Деталі у сюжеті. Терапевтичне відділення першої міськлікарні почало функціонувати в далекому 1985 році. З того часу тут повертають здоров'я тисячам пацієнтів.
Ми з Євгенією Леонідівною, моєю жінкою, у ковід, це 2 роки тому, попали сюди, до цього відділення, нас витягували. І син залюбки став допомагати.
Соціальне підприємство в часи війни в Україні набуло особливих масштабів. Підтримати цей медзаклад вирішив увесь колектив вітчизняної меблевої компанії «Річмонд».
Сьогодні ми отримали доброчинну допомогу від наших друзів. Допомогли нам з меблюванням палат для хворих, щоб хворим було гарно в лікарні.
Благодійники з Дніпра доставили нові меблі та устаткування, яке допоможе в роботі медперсоналу. Кажуть, допомагатимуть і надалі. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.
Частково понівечили, частково украли гумове покриття, поцупили спортивні емоції у професіоналів та аматорів, які грають і тренуються на баскетбольному майданчику. Члени клубу «Ред Рок» украй засмучені. Вони власними зусиллями підтримують лад на спортивному полі, а вандали його нищать. Що сталося на майданчику в парку Карачунівському, з'ясовувала Надія Шевченко.
Цей баскетбольний майданчик на Карачунах найкращий у місті, стверджує президент баскетбольного клубу «Ред Рок» Нікіта Матухно. З гіркотою ділиться: на минулому тижні через усім відомі події, пов'язані з ракетними атаками на Кривий Ріг, у спортсменів баскетбольного клубу не було тут тренувань. Та тим часом скористались на свою користь вандали. Поцупили більше двох десятків гумових квадратів.
Я прийшов на тренування і ось таке побачив. Ну, ми все літо, починаючи навіть не літо, ми з травня місяця тут приводимо все до ладу. Ми все встановили для дітей, щоб тут займалися. Зробили два майданчика разом з центром міжрегіональним. Тут вирвали, ну, вирвали, але псується не там якийсь шматочок майданчика. Все, на цьому кільці все, ну, не можна грати в баскетбол.
І ще й перед входом.
Перед входом, так. Перед входом, тому що тут менше треба носити ці листи. Вони досить важкі, і вони, дивіться, ну, вони з асфальтом виривались. Тобто вони приклеєні досить добре. Так, воно не ідеальне, але воно. Ми провели змагання на цьому майданчику цього літа. Приїздили люди з Суперліги, гравці, грали з нами, з вищої ліги, гравці Кривбаса, гравці харківських Соколів. Тут грали і професіонали, і аматори.
Очільник баскетбольного клубу «Ред Рок» має сподівання, що у злодіїв таки проснеться совість і вони повернуть вкрадене. А поки просить відгукнутися очевидців цієї ганебної пригоди. Зв'язатися з ним запрошує через Фейсбук або Інстаграм.
Закликаю людей, хтось щось обов'язково бачив, тому що такі листи ми вже не придбаємо, ми тільки можемо їх повернути у тих, хто взяв. І анонімно, не анонімно, будь ласка, хто може, допоможіть, тому що 100% вони ж не могли там десь дітись де-інде. Вони у когось лежать. Хай привезуть, залишать, ми вже самі відремонтуємо.
Члени клубу звернулися за допомогою до правоохоронців. Мають надію спільними зусиллями знайти нечистих на руку людей та повернути вкрадену гуму на поле, аби повноцінно відновити тренування. Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Гала-концерт першого хіт-параду авторської пісні «Art Voice» на незвичній локації. На початку цього року твори 12 фіналістів криворіжці бачили і чули в теле- і радіоефірі. Нині ж їхні пісенні номери лунали зі сцени «Art Voice» на одній із станцій криворізького швидкісного трамвая. Таланти у підземці в сюжеті Дар'ї Юськової.
Сьогодні в незвичних умовах для проведення різноманітних творчих заходів на станції «Будинок Рад» пройшов довгоочікуваний гала-концерт першого в місті хіт-параду авторської пісні «Art Voice».
Мистецький проєкт стартував наприкінці минулого року. Міська асоціація «Арт-культура» – організатор. Підтримали ідею фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» та міське управління культури. На меті популяризація криворізьких авторів і залучення обдарованих дітей. Протягом 2 місяців пісні 12 фіналістів звучали в ефірі інформаційних партнерів хіт-параду – телерадіокомпанії «Рудана» та радіо «Кривбас».
Концерт ми цей готували на 26 лютого у великій залі театру Шевченка, але, на жаль, війна внесла свої корективи. От ми дуже переживали, діти сумували, що не встигли отримати свої подарунки, дипломи, адже вони так старалися, намагалися виступити гарно, підключали людей голосувати, сусідів, там, друзів, знайомих, я ж кажу, навіть діаспори голосували. На жаль, не всі виконавці, як і всі автори, змогли бути присутніми на сьогоднішньому завершальному концерті. От, дітки виїхали разом з батьками за межі України, за межі Кривого Рогу. Але сьогодні та вісімка <laughs> безкінечно прекрасна, от, змогла подарувати настрій нам сьогодні.
Глядачами цього незвичного концерту стали і пасажири швидкісного. Трамваї не припиняли руху, що надавало особливої атмосфери заходу.
Кривий Ріг, ти для мене найкращий у світі. Кривий Ріг, Кривий Ріг, твою славу шаную в піснях.
Зараз бачимо в соцмережах деякі дописи, на що потрібні культурні заходи під час війни. Насправді вони дуже важливі. Подивіться, на які яскраві, сяючі очі дітей, дорослих, як скучили за такими заходами наші глядачі. Звичайно, з дотриманням всіх умов безпеки ми будемо проводити такі заходи. І ця атмосфера, ця творчість – це також наш внесок в нашу майбутню перемогу.
Цю тезу підтверджує і концерт «Art Voice», і благодійна мистецька акція з Україною в серці. На цій же платформі протягом кількох тижнів виступали співаки, духовий оркестр, була розгорнута виставка. Учасники проєкту відзначені на фінальному концерті. Імпровізована сцена на станції швидкісного трамвая зібрала як сольних вокалістів, так і учасників колективів.
Що несуть.
Ця пісня мною була написана давно, але вона чекала своїх виконавців. Саме ці діти виконали їх так, як мені хотілося б, щоб вона зазвучала.
Шість криворізьких авторів змогли особисто прийти на свято. Їхні пісні звучали зі сцени гала-концерту.
Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Фінальним акордом акції стала прем'єра пісні «Лелеки». Її написали місцеві автори Олег Пономарьов та Євгенія Стрімовська.
Лелеки – це символ України. І калина, і лелеки. І тому ця пісня про нашу країну, про те, що все у нас буде добре, обов'язково переможемо. І буде ще краще, чим було.
Нашу Україну не зламати, не скорити. Ми на нічийній землі будемо щасливо жити.
Зараз з'явилася можливість у місті провести ось таку, поставити підсумкову крапку у такому незвичному, напевне, не дуже хочеться, щоб ми звикали до таких концертів, але те, що тут, напевне, дуже атмосферно, це точно. Зі свого боку, телеканал «Рудана» обіцяв відзняти кліп переможцю конкурсу. А ми обіцянки стримуємо. Пісня така, яка стала, ну, можна сказати, девізом сьогодення від ART-VOICE, пісня «Лелеки». Тому сподіваюся, що дуже скоро ми побачимо її на екрані.
Усі учасники творчого експерименту нагороджені відзнаками Асоціації «Арт-культура». Дар'я Юськова, Микита Шевченко. «Цей день».
На цій позитивній ноті ставимо крапку. Це всі новини на сьогодні. Долучайтеся до Рудани у соцмережах. З вами була Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.